Перші 20 кілометрів, обкатка ферінга, він же ж скло вітрове на мотоцикл, він же ж обтічник, все в стилі неокласік. Тобто на даний момент маємо таку збірочку. Отак воно виставлено все. Дуже цікаве кріплення, що мені сподобалось. Кріплення у нас нержа, яка кріпиться, вона ж нержавійка, яка кріпиться до пера. Добре видно. Тобто без усяких зайвих дручків, палочок, все воно кріпиться зліва справа на два потужних хомута з нержавійки на перо. І ось так воно все тримається. Шкло виставлене по висоті райдера, тобто по срізу закінчення носа мотоцикліста. Оце такі справи. Ти дивишся своїми очами не через скло, ти дивишся над склом. І це правильно. Чому так я брав обтічник? Було у мене в другій реінкарнації іспанський ферінг. Не вистачало реально трошки вітрозащити. Тобто руки, грудну клітку розвантажувало, але бокові в мене було бажання поставити збоку на перах крильця такі. На даний момент з умовою, що ноги на дугах, повітряний потік за швидкістю до 100 км, більше ще поки не їздив, проходить суперово. На вулиці доволі прохолодно, був сніг, був мороз до мінус 5. Зараз теж прохолодно, але обтічник, він, як то кажуть, відпрацював сьогодні суперово і ще сьогодні попрацює. Поїдемо далі кататись.